Вправа п'ятдесят сім. До ста вісімдесяти грам десятивідсоткового розчину солі долили сімдесят грам води. Яким став відсотковий вміст солі в новому розчині? Щоб правильно дати відповідь на цю задачу, давайте спочатку знайдемо, а скільки солі, власне, містилось на початку в розчині. Отже, був сто вісімдесят грам розчину десятивідсоткового. Щоб знайти, скільки там солі, записуємо перша дія. Ми сто вісімдесят грам множимо на десять відсотків, відсоток – це сота доля. Тоді ми множимо десять сотих частинок, це буде нуль цілих одна десята. І це дорівнює. Переносимо кому сто вісімдесят на один розряд ліворуч, то у нас вийде вісімнадцять. У дужках записуємо чого? Грам. Записуємо солі. Містилось у розчині. Є? Ну що ж, якщо долили сімдесят грам води, то запишемо, а яка тепер буде, яка загальна маса буде розчину. Отже, записуємо друга дія. То ми до ста вісімдесяти грам долили сімдесят, то плюс сімдесят. Разом буде двісті п'ятдесят. У дужках записуємо чого? Грам. Це у нас буде загальна маса нового розчину. Є? Ну що ж, ми знаємо, що вісімнадцять грам солі припадає на двісті п'ятдесят грам нового розчину. Дізнаємося, скільки це відсотків, відсотковий вміст який. Записуємо третя дія. То для того ми вісімнадцять грам ділимо на двісті п'ятдесят, ну і множимо результат на сто відсотків. І це дорівнює. Ну що ж, вісімнадцять двісті п'ятдесятих не будемо скорочувати. Давайте ми запишемо як вісімнадцять, що множиться на сто, а в знаменнику записуємо двісті п'ятдесят. І все це буде у відсотках. Нам потрібно знайти значення цього виразу і бажано звести його, щоб в знаменнику було десять, тоді нам буде простіше ділити, отримаємо десятковий дріб. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на двадцять п'ять. сто, що ділиться на двадцять п'ять, це буде чотири, а двісті п'ятдесят, що ділиться на двадцять п'ять, це буде десять. Тепер, як у нас знаменнику десять, це буде дуже просто обчислювати. вісімнадцять множимо на чотири, десять помножити на чотири – це сорок, вісім на чотири – це тридцять два, разом буде сімдесят два. Записуємо десятих відсотка. Або це можна записати як сім цілих дві десятих відсотка. Якщо сімдесят два поділити на десять. сім цілих дві десятих відсотка. Записуємо, що це у нас відсотковий Вміст. Вміст солі в новому розчині. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Яким став відсотковий вміст солі в новому розчині? Записуємо сім цілих дві десятих відсотка. Є?